Вітанечка Галичі Майдану. Вітаю вас. Як ся маєте, як поживаєте? Підніміть руки, хто був в четвертому році на Майдані. Багато. А скажіть, змінився Майдан чи ні? Змінився? Змінився. Я теж бачу, що Майдан більш організований, більш спокійний, менше страху в людей. Але в мене буде дуже особистий зараз меседж для вас, дорогі мої. Я вважаю, що жодна навіть величезна, величезна перемога не варта хоча б однієї маленької жертви. Це так?
Так.
Я думаю, що нам всім треба зробити так, щоб жодна людина тепер не постраждала. Нам всім треба. І це наша основна задача. Я вас прошу. Ви мене почули? От і я думаю, гарні речі треба робити з гарячим серцем і холодною головою, правда? Треба 10 разів тверезо все розрахувати і потім щось робити. Не йти поза емоціями. Ясно, що це дуже скрутний, дуже важкий для нас час, але треба вгамовувати емоції. І ще я хочу сказати таку штуку. Нам не треба, може, прагнути чи на схід, чи на захід. Давайте побудуємо рай, давайте побудуємо країну мрій в Україні. Давайте почнемо прямо сьогодні це будувати. Давайте зробимо революцію в нашому серці. Давайте посміхнемось один одному. Давайте приберемо в себе в під'їзді. Давайте помиємо ліфти. Давайте, я не знаю, давайте зробимо щось маленьке, але хороше спочатку. І ви побачите, яким дивним чином все поміняється навколо. Дивним чином. Тоді не треба буде... Ми в четвертому році поміняли владу. Щось змінилося кардинально? А чому? Тому що ми не змінилися, добрі люди. Давайте ми змінимось. І давайте для цього заспіваємо гарну пісню, навіть декілька пісень.
Сказали, ну, зараз є таке слово «країна понад усе». По змісту прекрасно, по звучанню мені щось це нагадує Німеччину давніх років. Німеччина закінчила тоді не дуже гарно. Давайте закінчимо дуже гарно. Україна важлива, Україна щаслива, Україна прекрасна. Ви погоджуєтеся зі мною?
Так!
Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття
українці,
усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці, душу, тіло
ми положим за нашу свободу
і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу, тіло ми положим за нашу свободу
і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Я піду до річеньки зустрічати зірочки, задрать, як бадають, ловити ячменями, наберу у пазуху оці бризок вогників, затанцюю радісний, зрадію до смерті. Весна, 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 прийде весна, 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 весна вгамує весна. Прийде весна, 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 бо-бо-бой, бо-бо-бой, бой, бо-бо-бой, бо-бо-бой, бой, бой, бо-бо-бой, бо-бо-бой, бой, бо-бо-бой, бо-бо-бой, бой, бо-бо-бой, бо-бо-бой, бой. Бо-бо-бой, бо-бо-бой, бой, бо-бо-бой, бо-бо-бой, бой, бой, бой. Олег Скрипка! Тепер, добрі милі мої, пообіцяйте, що ми підемо до перемоги, обов'язково до перемоги мирним шляхом. Я вас цілую, обіймаю, щастя і перемоги вам бажаю. Олег Скрипка.